Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами пірнаємо в п'ятий капітель. Подивіться на прекрасний собор. Як ми бачимо, тут у нас буде імператив. Подивіться, звертаються на ви, тому що закінчення «т». І ми з вами відправляємося в екскурсію містом. Прямо як нашому спектру B один плюс і А два плюс було так само. Запишіть ключові слова та розкажіть історію. Що вас особливо цікавить у чужому місті? Чи шукаєте інформацію про місто перед поїздкою? Якщо так, то де? І друге у Кельні. Подивіться на фото і послухайте, хто що хоче. Бабуся, мама і дочка. Хто вважає музеї та церкви нудними, але йде на екскурсію собором, тому що їй подобається екскурсовод. Хто хотів би відвідати Кельнський собор із новим вікном роботи Герхарда Ріхтера? І хто замовив екскурсію до собору для сім'ї та має багато інформації про собор? Давайте подивимося послухачку, я вам скину в чат, як завжди. А зараз ми це все діло розберемо. Поїхали. Подивіться на чудовий собор. Ось у брошурі сказано. Собор має висоту сто п'ятдесят сім метрів, тридцять вісім, напевне, сантиметрів і є найвищою буді-, був найвищою будівлею у світі до тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Це один із найбільших соборів у готичному архітектурному стилі та входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Мама каже, ходімо, я дуже хочу побачити нове вікно Герхарда Ріхтера, а потім ми можемо зайти в Романо-Германський му... Так, що таке? Му получився в мене. Музей. І якщо нам пощастить, а дочка каже, музей сьогодні зачинений. О, це правда, мамо, бабусю, чи повинна я йти? Я вважаю церкви та музеї надзвичайно нудними. Хіба ми не можемо зробити щось інше? Я думала, ми підемо за покупками. Пізніше моя Люба спеціально для нас і замовила екскурсію по собору. О, ні, я в це не вірю, мені не хочеться йти на екскурсію, Шарлотта. Я не можу повірити, що ти надаєш перевагу фотографуванню молодих чоловіків замість відомих будівель. Так, підтягнемо. Ой, знову зіскочив. Bauwerk, на und. Ну і що, хлопець милий? Так, і зараз він йде до нас, імовірно, він скаржиться, тому що ти просто його фотографуєш. Вибачте, ви бронювали тур онлайн? Е, та, але моя внучка хоче... Ай, та хочу. Мені навіть подобається екскурсія, вже дізналася. Один із найбільших соборів в архітектурному стилі ЮНЕСКО, його висота в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році була, ну-ну, сміється екскурсовод, не зовсім так, і щось вони там ведуть якусь бесіду. Тож, давайте подивимося відповідь на друге завдання. Хто був Першим, що findet Museen und Kirchen langweilig. Я думаю, ви здогадалися, що це Tochter. Хто möchte den Kölner Dom mit dem neuen Fenster von Gerhard Richter besichtigen? Це Mutter, ну і бабуся, Oma, die Oma hat eine Domführung für die Familie gebucht. Так? Ми з вами дивимося нові слова. Якщо ви знайдете кращий, в кращому якості цей Menschen А два один, будь ласка, киньте нам у групу, бо бачите, самі Situation повний. Значить, geöffnet – відчинений, або offen, geschlossen – зачинено. Führung – це екскурсія, Reiseführer – гід, е, ще один є Reiseführer – путівник. Sehenswürdigkeiten – Sehens – це об'єкт інтересу, Tourist – турист, і rund, і щось там гр, бачимо? О, Боже мій, rund, неясно щось там. Besichtigen я бачу. А rund ми почитаємо, г, неясно. Ну, зараз почитаємо в тексті, десь воно буде. Вправка три. Працюйте втрьох. Ой, не втрьох, zu zweit, вдвох. Розгляньте словничок з малюнками і запишіть п'ять речень, як у прикладі. Поміняйтеся реченнями з іншою парою. Тепер закінчіть слова і не заглядайте у словник з малюнками. У Кьольні є ще що подивитися. І музей працює з вісімнадцятої години. Ну, окей. Дивимося четвірочку. Viele Grüße aus Köln. Багато привітів із Кьольну. Перегляньте тексти, хто кому пише, і призначте. Бабуся пише листа своєму чоловікові. Мама пише листівку чи повідомлення в Фейсбук. Кому? Своїй подружці чи своєму чоловікові? І дочка, що пише, теж з'єднайте. Тепер richtig oder falsch. Прочитайте і поставте хрестики. Напишіть потім шість власних речень до текстів і обміняйтеся ними з партнером. Юта найбільше чекає подорожі на човні. Це правильно чи неправильно? Мелані залишила камеру Шарлотти у готелі, так чи ні? І Шарлотта роздратована, вона забула свій новий фотоапарат у соборі. Ну, давайте дивитися. Ой, Боже, як його розгледіти, Боже мій. Кьольн, двадцять друге липня. Мій любий Пауле. Отже, ми прибули до прекрасного Кьольну. Відомий собор дійсно вартий уваги. Ми провели екскурсію. Навіть Шарлотта приєдналася і поставила милому гіду багато питань. Мені не дуже сподобалося барвисте вікно Ріхтера. А для мене це занадто абстрактно. Особливо нам сподобалися Римсько-германський музей і музей Людвіга. Як бачиш, ми вже відвідали багато пам'яток, але на нас ще чекає родзинка – прогулянка на човні по Рейну. Точно буде класно, тому що, знаєш, подорож по Рейну – це весело, подорож по Рейну – це супер. З повагою, твоя Юта. Дороге серденько, багато привітів від Келле, з Кьолле. На жаль, наша донька залишила свій новий фотоапарат у соборі в перший же день. В перший же день. Мгм.
На щастя, нам його передали, я рада і freue mich. З нетерпінням чекаю зустрічі з тобою. Тисячу поцілунків, Мелані. О, тут якась якість краща. Шарлотта каже: привіт, е, солоденький. Я зараз у Кьольні відвідала старий собор. Насправді нудно, але дуже весело з цим гідом. Нову камеру, камеру залишила в соборі. Він знайшов її, привіз до готелю, щоб подякувати йому, я запросила його на коло. Ми пішли на кращий клуб міста. Це був найкращий вечір на канікулах. Великий поцілунок. І вчора о чотирнадцятій тридцять два. І на тому все. Так, то хто куди писав? Давайте дивитися. Поїхали. Так, що у нас правильно, що неправильно? Richtig, правильно. Буде у нас, що Юта freut sich am meisten auf den Ausflug mit dem Schiff, а falsch буде все решта. Melanie hat Charlottes Kamera in Hotel abgegeben, і Charlotte ärgert sich, sie hatte ihre neue Kamera im Dom vergessen. Кажуть, що це неправильно. Добре, а що ж у нас в четвірочці є? Хто кому пише? Ніхто не хоче нам розказати, що це відбувається. Це у нас номер чотири. Такі є. Четвірочка. Тут уже п'яте пішло. Ну тут, бачите, не зазначено. Вони одразу чи зазначено, я просто його не бачу. Вони пірнають уже одразу в граматику. А яка тут граматика? Давайте подивимося. Тут ще слова якісь є. Besichtigen – відвідувати, проспект. Все синє – це хлопці, брошура, die Kamera, die Unterkunft – проживання, das Trinkgeld – чайові, das Geld wechseln – міняти гроші, і Schifffahrt – це поїздка на е, кораблі, я так розумію, що це таке малесеньке, яхта якась чи що, катер. П'яте. Що у нас тут робиться? Знаменитий собор дійсно вартий уваги. У текстах номер чотири позначте прикметники після означених артиклів і доповніть табличку. Ну, дивіться, мені подобається. Ми з вами оце дивилися вже. Der berühmte Dom і das Bun, а далі як буде? Das bunte, ось мої гроші, Fenster. Якщо це дівчинка, die neue Kamera, а якщо е, множина, то die netten Leute. Це все номінативи. А акузативі, бачите, das bunte Fenster, але den alten, якщо це хлопець, і die neue, якщо це дівчинка. Kamera, die netten Leute. В датіві, наприклад, Reiseführer кому, то буде dem netten Reiseführer, dem bunten Fenster, der neuen Kamera і den netten Leuten. Ми з вами це проходили в граматичних уроках, я вам його ще раз вишлю.
Ви є в Кельні туристом, напишіть свої інтереси, що ви любите, що вам цікаво, куди ви ввечері підете. Старий, стара ратуша, Den berühmte Dom, знаменитий собор і собор в in dem schicken Club, і в, в крутий клуб шикарний. Dom berühmt, ось у нас є собор знаменитий, ресторан німецький, клуб шикарний, Brauhaus традиційний і монастирські церкви великі. Це так званий, ми з вами підходимо до Adjektivquartett. Працюйте в групах по чотири людини на сторінці вісімдесят два. Гайда туди. А ось він. Зробіть двадцять так званих Quartettkarten. Гарна ратуша, старий, славний і сучасний. Так, двічка. Старий, стара ратуша, знов таки schön berühmt modern. Я так розумію, що вони однакові. Das berühmt, ось, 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 їх двадцять штук. Ага, таким макаром. Дивіться, треба про Rathaus написати, супермаркет, церкву, магазини і музей. Так, і що робити? Понаписувати ці прикметники. Б. Роздайте картки та грайте з трьома або чотирма гравцями. Перемагає гравець з більшою кількістю квартетів. Мені потрібна стара ратуша. В тебе є? Так, ось, ні, вибач, старої ратуші в мене немає, мені потрібно щось там. Угу. Так, тут і все, я так розумію, я. А яка там була сторінка, хто пам'ятає? Так, це ми вже проходили. Ось ми тут. Сьоме. Sie bekommen für eine Wochenende. Візит друга, друга на вихідні в суботу-неділю. Попрацюйте в чотирьох групах і зберіть, що пропонує ваше місто, район, що ви показуєте відвідувачам. Коли я буваю, я зазвичай відвідую музей кіно, там часто проходять цікаві виставки. Я завжди показую відвідувачам старий імператорський собор. Ну, окей. Хто що показує? Тепер у нас Kommunikation. Буде пам'ятати, що в кінці юніту це все винесуть нам в табличку, що ви робите, коли плануєте вихідні. Ми хочемо відвідати, подивитися спочатку після суботнього вечора. В неділю ми можемо піти до. Справді варто побачити, вражає чудово, це точно. Точно, однозначно сподобається, сподобається наш візит, що ти думаєш. Так, це гарна ідея, згоден. Я також за це хороша ідея. Так, добре, давайте так і зробимо, тоді гаразд. Або, якщо не задоволена мордочка, ми можемо зробити це пізніше, чи не краще зробити це спочатку після ввечері. Я проти, чи так має бути, це нудно, я не думаю, що це добре. І покажіть свої вихідні на курсі. Спочатку йдемо в музей кіно, а після цього щось там десь. Так, дивимося Schreibtraining. Вісімка, щось письмово запропонувати. Підкажіть своїй дівчині, хлопцеві е, з сьомої вправи, чи можна зайнятися на вихідних, напишіть їй йому листівку або електронний лист, використовуйте своє планування і сімочки, відвідати, переглянути, заходити в У. Справді варто того, щоб його побачити, вражає чудово. Вам обов'язково сподобається, це точно.
Добре. М, Lieber, дорога, дорогий. Я дуже чекаю вихідних і вже склала плани. В суботу ми можемо першими, угу. Після цього у другій половині дня, ввечері, а в неділю, як ти думаєш, чи домовились, а багато в тебе, чи є в тебе побажання, і з любов'ю, з великими привітами хтось там. І все, мої хороші. Ось граматика, подивіться, будь ласка, те, що ми з вами розглядали, відмінювання прикметників після означеного артикля. І, як я казала, Kommunikation повністю у вас виділена в окрему сторіночку. Все, мої хороші. Ми з вами подивимося на шостий юніт уже завтра. Опрацюйте, будь ласка, граматичні уроки. До зустрічі, мої золоті. Якщо є питання, ставте мені в чаті. Пока.